Друзі, така рубрика «Вголос». Хочу прочитати Псалом 72, а саме з 16 віршу, і тут пишеться: «И думал я, как бы уразуметь это, но это трудно было в глазах моих, доколе не вошел я в святое святилище Божие и не уразумел конец их». Про що йдеться мова? Тут йдеться мова про людей, які поступають беззаконно, які використовують владу для збагачення, які притісняють вдов і сирот, і які на той момент були пресищені, казалось, вони в жиру, в ним хорошо, в них аж глаза від жиру повикачувались, в них просто все в житті дуже добре, дуже файне, вони все продумали, рука руку миє, але апостол Павел теж розмишляв на цю тему і прийшов до виводу, що нам може казатися, що а зачем же я тоді роблю добрі діла і все те, що я роблю, зачем я допомагаю там військовим, зачем я роблю це для ближніх, для знедолених, кому я протягую руку допомоги, зачем мені це робити? Но у Біблії написано: «Делая добро, да не унываем, пожнем в своє время». Про що я хочу сказати? Йдеться мова про те, що закон сіяння і жатви ніхто із людей не може відмінити. І рано чи пізно у ваше життя прийде, жнива прийдуть, і люди будуть, ну, що тут мається на увазі? Кінець, кінець життя. Рано чи пізно ми всі умремо і предстанемо перед Господом нашим Спасителем. То навіть якщо в цьому житті людина, яка займалась беззаконіями, не пожне, вона не попадає в Царство Боже. Тому настоятельно рекомендую, хто це ще не зробив, друзі, це саме найдорожче, чим я можу поділитися зараз з вами, секретом цим, що треба всім людям прийняти Господа Христа Ісуса як Спасителя, сповідувати Його своїм особистим Спасителем і вірити в це. І згідно цього робити добрі діла, добрі справи, і тоді побачите, Бог в вашому житті буде, ну, дуже багато благословіння. Це я особисто свідок цього і вам рекомендую. А ті, хто живуть, на жаль, беззаконно, вони пожнуть, і ми маємо опит особисто в цьому місті, де я живу, і багатьох людей знав, які поступали беззаконно, їх взагалі даже в живих немає деяких. Деякі ще в тюрмах сидять, а деяких і в живих немає. То хтось боліє, хтось рак якийсь приходять, смертельні якісь хвороби, але рано чи пізно і діти помирають, і тощо, ну, відбуваються дуже страшні речі. Тому, друзі, бистріше, якомога бистріше приймайте Господа як свого Спасителя. Це дуже важливо, дуже наголошую. Бажаю вам всім міцного здоров'я, хай Господь всіх хранить, Божого захисту і скорішої нам всім перемоги. Будьте благословені.